В наявності у KVADROHATA оновлена модель квадроциклу CFMOTO CFORCE 850 Touring 26-го модельного року у комплектації Limited і новому кольорі Royal Blue. На цей квадроцикл встановлений абсолютно новий двигун власної розробки CFMOTO, V-образний, двоциліндровий, звісно, рідинного охолодження, потужністю 75 кінських сил. Дуже потужний і, найголовніше, дуже надійний. Всю цю потужність переварює варіатор OmniDrive. Це абсолютно новий варіатор від CFMOTO, який вже продається більше року, і ми можемо з абсолютною впевненістю сказати, що це дуже надійний і дуже крутий варіатор навіть у порівнянні з минулими канадськими варіаторами CVTech. Новий варіатор від CFMOTO, він виявився навіть кращим. Ергономіка посадки на сидінні не перевершена. Матеріали оздоблення дуже високої якості. До речі, матеріали такі, що ви на них не ковзаєте і не потієте. А також є дуже крута фішка для заднього пасажира. Спинка має свої власні амортизатори, на яких спинка відклоняється на 5 градусів, коли ви їдете. Тобто так воно туго, але коли потрібно, вона реально рухається. Дуже круто. Така фішка є тільки у CFMOTO. Окрім нового варіатора і нового двигуна, виробник провів дуже круту роботу з охолодження системи квадроцикла. Зверніть увагу, жабри, не бутафорія, це реально повітрозабірники двигуна і варіатора. По-перше, вони винесені максимально високо, тобто можна заїжджати в брод максимальної глибини. І також квадроцикл завжди отримує максимально холодне повітря в систему, а це найкраще для його роботи. Зверніть увагу, які величезні колісні арки. Сюди можна ставити покришки значно більшого розміру. Вихлопна труба також роздвоєна, дуже приємний гортанний звук. Ну і, звісно, позаду LED монобров виглядає просто неперевершено. В заводській комплектації також присутній швидкоз'ємний фаркоп і, до речі, буксирувальна потужність найкраща у класі. У максимальній комплектації Limited також вас очікують пігібек-амортизатори CFMOTO Advanced Suspension з регулюваннями. Решітка радіатора також швидкоз'ємна, тому почистити радіатор взагалі лічені секунди. Також, звісно, з заводу на вас очікує лебідка з синтетичним тросом, дуже стильний крюк. До коліс. В максимальній комплектації Limited встановлено 27 покришки і 14 диски з бедлоком. Бедлок механічно дуже добре тримає покришку на самому диску. Ще одна дуже крута фішка максимальної комплектації Limited – це приладова панель на 8 дюймів, сенсорна з Apple CarPlay. Ну, звісно, зрозуміло, що цей квадроцикл має електронну гашетку, тому на лівому блокі керування у нас є режими роботи двигуна Work, Sport і Normal. Також на цьому квадроциклі є система допомоги спуску з гори. Це коли ви під'їжджаєте до спуску, відпускаєте повністю